Понад 50 років мого життя пов'язане з освітою. Спочатку як студента, а згодом викладача, керівника факультету, ректора одного з провідних університетів України. Саме цей досвід дає мені моральне право говорити про сучасний стан вищої освіти, говорити відверто, без прикрас, спираючись не на політичну доцільність, а на факти та практику. Я давно це говорю і готовий повторювати без перестанку. Вищу освіту спробували перетворити на бізнес. Але освіта – це не послуга, не товар, як кава чи смартфон, який можна оцінити винятково в грошах. Освіта – це суспільна цінність. І у разі, якщо суспільство втратить це розуміння, ми не зможемо відновити націю, ми зруйнуємо її. Саме зараз важливо вголос сказати: освіта не може бути зведена до прибутковості. Освіта – це не бізнес, це інвестиція в майбутнє країни. Вона формує людський капітал, тримає інституції, забезпечує обороноздатність та розвиток. Як казав Вінстон Черчилль, якщо ми економимо на культурі, то за що ми воюємо? Те ж саме можна сказати і про освіту. Без освіченого суспільства не буде ні незалежності, ні демократії, ні економіки. Варто почати з простого, чесної розмови про реальний стан справ. А далі спільно формувати відповідальні, зважені та, принципово важливо, фахові рішення. Бо вища освіта не привілей. І наш з вами обов'язок – захистити це право.